Останнім часом Служба безпеки України, на жаль, стикається із таким явищем, як втягування наших громадян у псевдопротестні акції проти уряду, проти президента України. На жаль, такі акції інспіруються як недобросовісними політиками, відомими провокаторами і зарубіжними силами. І прикро, коли предметом втягування стають, по суті, діти. Служба безпеки України затримала лідера і двох активних членів організації «Реванш» із такою гучною назвою. Ці молоді люди дев'яносто п'ятого і дев'яносто шостого року народження у штаб-квартирі, де вони збиралися, зберігали зброю. І зараз відкрите кримінальне провадження, і їм інкримінується підозра у злочині за двісті шістдесят третьою статтею Кримінального кодексу України. Ми сьогодні бачимо певну тенденцію, коли молоді люди, яких, по суті, не можна притягнути до кримінальної відповідальності і використовуються сьогодні недоброзичливцями для виступів проти влади, для проведення, як вже я вже казав, так званих псевдопротестних акцій, навіть не розуміючи, проти кого і для чого вони, вони це роблять. Тому ми закликаємо і громадян, насамперед батьків, бути дуже обачними і уважними у спілкуванні із дітьми, намагатися впливати на розуми молодих людей для того, щоб їхніх дітей не втягували у ті речі, які потім за собою можуть потягнути кримінальну відповідальність. На жаль, така тенденція сьогодні спостерігається у Києві. Ми сьогодні добре розуміємо, по-перше, яким чином молодих людей було залучено до цієї, по суті, антидержавної діяльності, і розуміємо, хто за цим стоїть. Зараз тривають слідчі дії, більше інформації ми оприлюднимо вже згодом.